Володимиру Прирізу зі Стебника двадцять років, шістнадцять з яких він провів у візку. Багато років через генетичне захворювання та сколіоз хлопець був лежачим і майже не говорив, розповідає його мама Іванна Приріз.
Він до двох з половиною років ходив сам. Повністю була здорова дитина. Потім ставала ножка ліва в, трошечки в бік. І ми вже тут, ми вже були всяких лікарів, всюди, де їздили, ніхто не міг. У нас є основний діагноз, який ми шістнадцять років шукали цей діагноз. Це торсійна дистонія. Він вже рівніше сидить, він вже ходить рівніше, він у нас вищий став трошки, бо сколіоз його перехиляв на одну сторону.
Лікувати хлопця погодилися у львівській лікарні Святого Миколая. Спочатку зробили корекційну операцію на ногах, а потім на хребті. Оперували спільно українські та американські хірурги. Марк Диршка з Нью-Йорка – один з них.
Uh, I came because
Я приїхав, бо відчув, що маю щось робити для допомоги людям після російського вторгнення. Це дуже спеціалізований тип операцій, тож потрібно все спланувати надовго. Також зі мною з Нью-Йорка приїхав Брайан Дембоскі. Він нейрофізіолог і дуже професійний.
very wonderful.
Володю багато років помилково лікували від Д Ц П, хоча його захворювання належить до орфанних, говорить завідувачка ортопедо-травматологічного відділення Галина Гачкевич.
Біля трьох років тому, біля двох, йому було поставлено внутрішньочерепний нейростимулятор, який і, власне, відмінено всю терапію, яка, яку він до цього часу отримував. І в зв'язку з цим наступив значний прогрес у лікуванні цього пацієнта.
Сам хлопець каже, що сподівається самостійно почати ходити.
Я до того дуже довго йшов, і я вже не переживаю. Я все своє життя йшов, йшов до цього дня. Все. І ще в мене є мрія поїхати на стадіон Олімпійський і там зіграти в футбол з Денисом Бойком.
Загалом під час візиту американських лікарів, який тривав десять днів, у лікарні провели вісім операцій. Ольга Іващук, Суспільне, Новини Львів.